Постійно я набираю воду в Баєві. Тепер доїхав я по рекомендаціях людей, доїхав я. Дорога така польова, трохи від асфальту далеко, метрів 400 до пів кілометра. Доїхав я в Цеперів перший раз тут. І хочу набрати тут води. Знайшов це джерело, спитав людей. Ось така тут краса, природа, джерело. Схід до джерела. Стоїть кружка. І так вода тече з джерела. Отак зразу набрати і пити. Дуже цікаво. І мені сподобалось це місце. Зараз буду набирати воду. Дуже гарно, я думаю, тут літом дуже гарно, прекрасно. Тут мілко, але мені подобається. Дуже хороші відгуки про цю воду, про цю чисту, корисну воду. Буду пробувати її перший раз, думаю, в своєму житті. Ось так.